Вайшампаяна мовив, коли народилися сини Кунті й сини Дхрітараштри, дочка царя Мадрів сказала наодинці слово Панду: «Я не відчуваю суму, хоча ти й недобрий до мене, о приборкувача ворогів. Не засмучуюся я ніколи й тим, що я більш гідна в порівнянні з Кунті, перебуваю завжди в нижчому положенні, о бездоганний. Сум мій, о царю, виникає не від того, що я почула про народження в Гандхарі сотні синів, о нащадку Куру. Ця моя велика скорбота походить від моєї бездітності, хоча становище моє однакове з Кунті. Волею долі тепер у мого чоловіка є потомство тільки від Кунті. Якщо дочка царя Кунтхібходжи зробить можливим народження потомства і від мене, то це буде для мене милість, а для тебе також буде користь. Як дружина-суперниця я не зважуюся звернутися із цим проханням до дочки Кунтібходжи. Але якщо ти прихильний до мене, то сам попроси її. Панду сказав: те саме бажання, о Мадрі, і в мене на серці. Але я не смію сказати тобі що-небудь, бо не певен, чи схвалиш ти це. Однак, довідавшись про твій намір, я тепер докладу всіх зусиль. Я певен, що коли я скажу їй, вона виконає моє прохання. І тоді Панду знову сказав так наодинці Кунті: породи ще потомство для продовження мого роду і зроби приємне для світу. Вдій, о прекрасна, вище щастя заради того, щоб не втратилися жертовної їжі твої предки, а також і для того, щоб зробити мені приємність. Зроби цю важку справу також і заради слави. Індрою, який прагнув слави, були зроблені жертвопринесення, хоча він і досяг панування. Також і брахмани, знавці мантрів, зробивши важкі аскетичні подвиги, приходять до своїх учителів заради слави, о красуне. І всі царственні мудреці й брахмани, багаті покаяннями, зробили заради слави важкі подвиги. О, бездоганна, врятуй Мадрі, як рятують за допомогою човна, і ти досягнеш найвищої слави, якщо розділиш із нею потомство. Почувши це, Кунті сказала Мадрі: подумай тільки раз про якогось бога, і від нього в тебе неодмінно буде гідне потомство. Тоді Мадрі, поміскувавши, звернулася думкою до обох ашвінів, і ті з'явилися й породили двох синів-близнюків – Накулу і Сахадеву, красою своєю незрівнянних на землі. І про цих близнюків також сказав невидимий голос: обдаровані красою, доблестю й чеснотами вони будуть сяяти, перевершуючи інших людей своїх блиском і досконалістю краси й сили.
Мешканці Шатаршрінги дали їм імена, супроводжуючи це обрядами і благословеннями. Синів Кунті назвали старшого Юдхіштхірою, середнього Бгімасеною, третього Арджуною. Синів же Мадрі ті брахмани, радіючи в душі, назвали народженого першим Накулою, а іншою Сахадевого. І вони, кращі з роду Куру, народилися один після одного із проміжком у рік. І ось знову Панду почав просити Кунті за Мадрі, і йому, о царю, сказала наодинці благочестива Прітха. Я їй сказала лише один раз викликати якого-небудь бога, а вона одержала двійню. Через це я була обманута. Я боюся зневаги з її сторони. Так чинять жінки. Дурна. Я не знала, що, викликавши богів близнюків, народяться двійнята. Тому ти не повинен примушувати мене. Нехай це буде мені дарунком від тебе. Так народилися в Панду п'ятеро синів, дарованих богами, могутніх і славних, що примножили рід Куру. Обдаровані щасливими прикметами, миловидні, мов місяць, з гордістю, з ходою і потилицями лева росли ті володарі людей, могутні стрільці з луків, наділені силою богів. Вони росли там на священній горі Гімалая і викликали здивування у великих ріші, котрі сходилися там. Їх п'ятеро, а також сотня синів Дхрітараштри, що примножили рід Куру, виросли всі за короткий час, немов у воді лотоси.